Великий піст позаду, знову можна їсти все. Усім, окрім тих, хто назавжди відмовився від м'яса. Хтось оберігає шлунок, хтось шкодує тварин. Про відомих та свідомих вегетаріанців дивіться далі.
Цього вечора о сьомій Марія Єфросиніна гратиме у театральній виставі, а наразі шість. Остання можливість щось з'їсти, адже після шостої Маша не їсть ніколи.
Так, мы очень рады всем гостям. Мы тоже рады. Даниши до свидос, тесто до свидос, сладкое. Да. Который час хотя бы?
Сік та салат – звичайний ресторанний вибір телезірки. Цього разу вона замовляє сік грейпфрутовий, салат з баклажанами.
Я отказалась от мяса около десяти лет назад. Все мое детство, прошедшее в Крыму, равно как, видимо, и детство всех советских детей, сводилось к тому, что с наступлением теплых дней все ехали куда? Правильно, на шашлыки. Вот сколько я себя помню, эта история под названием «шашлыки» заказывалась, э, заказывалась, э, оканчивалась всегда весьма трагично для меня. Э, в самом худшем случае скорой помощью, в лучшем случае какими-то таблетками, потому что мне было чудовищно плохо.
Від м'яса Марія відмовилася свідомо, з науковим підходом, коли зацікавилася дієтологією.
Я, когда боролась с лишним весом, э, мне попалась в руки книга, что-то там «Питание по группе крови», какая-то, в общем, очередная штука для запарки мозгов, где я вычитала, что людям с четвертой группой крови противопоказано мясо. И я попробовала не есть мясо, просто не есть. Слушайте, я так хорошо стала себя чувствовать. Во-первых, еда приобрела сразу какой-то фантастический вкус, любая другая еда. Во-вторых, <laughs> я стала худеть. Вот.
Хоча сама Марія вже десять років ніякого типу м'яса не вживає зовсім, її родина від свого улюбленого продукту не відмовляється. В домашньому холодильнику є і ковбаси, і биточки для доньки та чоловіка.
Нана и Тимур, они мясоеды. Тимур не в такой степени, как Нана. У Наны, если денек проходит без мяска, всем мало места. Она как раз-таки у меня... Почему-то в эту историю с мясом я верю в группу крови. Потому что в книжице было написано, что первая группа крови – это как раз мясо. Нанайцы у меня вот как раз первая. Точит мясо свининки, говядинки. Сегодня будут у нас биточки? М-м. Ни разу я не съела ни одного кусочка.
Я могу распознать мясо в любом, даже самом закамуфлированном виде в э, блюде. Но при этом я не могу назвать себя вегетарианкой, потому что я, естественно, каким-то образом компенсирую это за счет рыбы, сыров э, и так далее. Мне просто мясо как продукт отвратителен.
Насправді Марія недооцінює свою звичку. Відмова від м'яса, але вживання риби та морепродуктів – це теж різновид вегетаріанства, так зване пескетаріанство. Також пескетаріанка Вікторія Бекхем. Світська левиця віднедавна тварин не їсть, тільки рибу і молюсків. А от її чоловіча родина, три сини та коханий Девід ще ті м'ясоїди.
Єдина страва, яку я вмію готувати – біфштекс. Мої хлопці його обожнюють.
Більш строга вегетаріанка – англійська співачка Софія Еліс Бекстер. Вона навіть обидві вагітності перенесла без м'яса і без риби.
Софі, у чому секрет такої чудової форми після народження сина?
Усе просто, мій улюблений продукт – буряк.
Дизайнерка Лілія Пустовіт прийшла до крамниці делікатесів у пошуках улюблених індійських спецій, італійської пасти, французьких сирів.
Я ніколи не купую м'ясо взагалі. Тобто ніколи.
У Лілії нелюбов до м'яса виникла через любов до йоги.
Я вже десять років займаюся сахаджа-йогою, і коли я почала медитувати, поступово щось почало змінюватись в моєму організмові.
Лілія Пустовіт наслідує приклад індійських йогінів і захоплюється ведичною системою харчування, яка рекомендує вживати свіжі рослинні продукти.
Ну, я дуже люблю свіжу капусту, взагалі різні салати. Можна зробити будь-який найвишуканіший салат, якщо трошки є в тебе сиру пармезану, ти полив це оливковою олією, додав там якісь горішки, кедрові чи ще які.
Випадок Лілії Пустовіт – це теж різновид вегетаріанства – флерсетаріанізм, коли м'ясо майже повністю виключено з раціону.
Певно, що років два я взагалі не їла м'ясо, але за останні десять років я не їла, ну, тобто я, може, з'їла там грам двісті.
Відома дизайнерка часта гостя на вечірках та раутах. Нехтувати м'ясними частуваннями вона вже призвичаїлася. На фуршетах бувають і сири, і фрукти. А коли друзі піднімають келих з вином, вона запиває тости водою. Лілія відмовилася від алкоголю десять років тому.
І поки що люди не, не напилися, поки вони ще справжні, з ними можна спілкуватись, я знаходжусь на цих заходах. А коли мені вже стає нецікаво, тобто я розумію, градус піднявся, вже всі починають щось дуже голосно розмовляти, тобто трошки переходять в інший стан і, ну, це стає неприємно.
Ані алкоголю, ані м'яса не вживає також російська топ-модель Саша Півоварова. Зірка світових подіумів, буддистка. Із тваринною їжею вона зав'язала ще в дванадцять років. Модна преса мусує її майже анорексичний стан, а манекенниця запевняє, що у харчуванні керується світоглядними міркуваннями, а не дієтичними.
Я вообще не слежу, на самом деле, за своим весом, никогда не сидела на диетах.
А сколько вы сейчас весите?
А это секрет.
Художниця Євгенія Гапчинська цього разу обідає в офісі, у власній галереї. Вона надає перевагу ланчу, приготовленому власноруч.
Ну, сегодня я вообще ничего не успела. Каша, правда, вкусная, с имбирем, соевым соусом, чесноком и оливковым маслом. Вот, а помидор мы просто вот так вот, вот так вот по, по-советски.
Сьогодні в меню художниці гречка та помідор. Вегетаріанські комбінації Євгенія вигадує на кожен день.
Я люблю пшено, я люблю рис, я люблю коричневый рис, я люблю крупу артек, я люблю гречку. На работе они у меня есть все, у меня есть пароварка.
Євгенія Гапчинська разом із чоловіком уже десять років живе без м'яса. Але в її родині вегетаріанство починалося з цілком прагматичних причин.
Раньше мы мясо не ели, помню, когда мы с Димкой поженились, потому что не было денег. Со временем, в общем, оно как-то вообще незаметно ушло из нашего рациона.
Тепер її роботи прикрашають домашні інтер'єри українських буржуа. Художниця більше не голодна, але м'ясо в її раціоні так і не з'явилося.
Давно ушли голубцы, котлеты, э, салаты с майонезом.
Не з власного бажання, а за наказом колишнього чоловіка стала вегетаріанкою співачка Валерія.
Я знаю, что вы на протяжении десяти лет были вегетарианкой, но по принуждению.
Ну да.
Собственно, ваш муж был против, бывший муж.
Да. Да, да.
Александр Шульгин был против того, чтобы вы ели мясо.
Да. Сам не ел, другим не давал. Детей тоже мясом не кормили. Дети бедные втихаря от учителей, от своих товарищей в школе ели под столом сосиску. Ну, в общем, ужасно, конечно, было. Я понимаю, что дети должны сами прийти вот к этому. Хотят они быть вегетарианцами или нет.
На місці Олександра Шульгіна в житті співачки давно Йосип Пригожин, а до м'яса любов так і не прокинулась. Валерія постійно на дієті, то у неї огірковий день, то ананасовий. А Йосип не любить гриби, щоправда, це ніяк не заважає Валерії їх їсти.
Найсвідоміший з відомих та найвідоміший зі свідомих вегетаріанців світового шоу-бізнесу сер Пол Маккартні. Він більше, ніж вегетаріанець, веган. тридцять років без м'яса, а також без хутра та шкіри тварин. І ще строгі вегани на світовій сцені – інтелектуал Мобі та модник Кріс Мартін з Coldplay. Самою селерою та морквою харчується чорний принц Мерлін Менсон. З вісімдесят дев'ятого року продуктів тваринного походження не вживає романтик Брайан Адамс. Цих вегетаріанців любить вся планета і навіть м'ясоїдна її частина.